Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 5 вересня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Буковина дочекалася свого героя з капітаном СБУ, який загинув 24 червня в гелікоптері Мі-8 над Слов'янськом, прийшли попрощатися буковинці. Із зони АТО вертаються і живими. Тішить, що таких в десятки разів більше. Поетичний тур фестивалю «Меридіан Черновіц» добрався до Чернівців. Буковина дочекалася свого героя. З капітаном СБУ, який загинув 24 червня в гелікоптері Мі-8 над Слов'янськом, прийшли попрощатися рідні, друзі, знайомі, однокласники, вчителі, колеги та й просто небайдужі буковинці. В останню путь Олександра Петрищука проводжала і наша знімальна група.
Він завжди, як говориться, стремився іменно вчитися на воєнного, потім після воєнного лишитися по контракту і служити. Це його була мрія.
На жаль, ця мрія закінчилась для Олександра Петрищука загибеллю. 24 червня він разом з іншими офіцерами перебував на борту гелікоптера Мі-8. У небі над Слов'янськом біля гори Карачун транспорт був збитий терористами.
Ми співчуваємо родині загиблого, ми родину не залишимо сам на сам із своєю бідою. Нам дуже це болить, тому що співробітники управління також, починаючи із весни, беруть участь у антитерористичній операції. Ми їх підтримуємо.
Олександрові Петрищуку було тільки 27 років. Попрощатися з ним прийшли знайомі, друзі, однокласники та вчителі. Хлопець закінчував 27-му школу у 2002 році. Сьогодні там провели лінійку та хвилину мовчання на честь колишнього випускника.
Багато вчителів говорили, що він був з голубими очами, ну, парубок, як сказати, добрим, хорошим.
Добрим, хорошим парубком. Він навчався до 9 класу і, на жаль, ми не можемо просто описати цього словами. Нам дуже шкода.
Він настільки був дисциплінований, що я ніколи не пам'ятаю, щоб хтось йому колись зробив зауваження з учителів. Це була світла дитина. Ось яке у нього світле волосся, світле обличчя, така в нього була світла душа. Він завжди посміхався. Ось мені коли сказали, це просто було нестерпно боляче, бо це світла дитина з світлою, чарівною душею.
Без брата залишилась сестра, без сина – батьки. Поховали капітана Олександра Петрищука на центральному кладовищі Чернівців. Наказом президента України він посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Із зони АТО вертаються і живими. Тішить, що таких у десятки разів більше. Вчора в рамках ротації до військової частини повернулися 9 військовослужбовців, а сьогодні ціла рота. Зустрічала героїв Надія Величко.
Останні години очікування найважчі. Поки хлопці доїжджають, зустрічаючи, як можуть, розпалюють і без того незгасимий патріотичний дух, співають українські пісні, гріються жовто-блакитними прапорами. Після кількох годин очікування у частину заходять десантники. Їх було більше, але додому так хотілося, що в буквальному сенсі повистрибували з автобуса.
На жаль, хлопцям не повідомили, що їх будуть тут зустрічати. Вони мали прийти в частину, відмітитись, їм мали поставити завдання. Але їх можна також зрозуміти, у кожного є сім'я, діти, родичі, і вони вирішили поїхати спочатку додому, а вже потім приїхати сюди. Вони зателефонували командиру і сказали, що буде так.
Хлопці трохи ошокіли від такої теплої зустрічі, але кажуть, якби їх не підтримували на батьківщині, навряд чи пощастило б вернутися.
Підтримка дуже нам допомогла в цьому. Що от люди дійсно підтримували. Якщо б не підтримували, то ми просто не хочемо, щоб сюди, от ми бачили, як над людьми там іздіваються, ну, як людей там катують зі сходу, хати розбивають. Люди просто туди не зможуть вернутися. Там у них не буде ні домівок, ні нічого.
Наступного дня знову ж таки теплими словами зустрічали інших учасників – солдат Нацгвардії. Друга стрілецька рота, військова частина 1241, 30 військовослужбовців їхало, 30 вернулося. Одразу з автобуса хлопців у прямому сенсі розтягнули родичі, кохані, батьки, друзі, діти, усі, хто чекав їх більше півсотні діб з молитвою та надією. Хлопці, як були у повній амуніції, обіймалися, фотографувалися, просто торкалися до близьких та коханих людей. Декого вдалося все-таки вичепити з натовпу.
Що каску знімали, з якими емоціями?
Легше стало на душі, легше. Важко було перенести цей час, але всі вернулися, всі живі, здорові, слава Богу. Я радий.
Дякую. Як вас?
Нарешті побачити рідних, близьких, кохану дівчину. Я радий.
Заради цих людей вони витримали усе – обстріли, важкі побутові умови, розгрузні жилети та бронежилети. А вони нелегкі.
Ну, саме основне тут магазини. 5 магазинів. Тут іде дві гранати, ну ми їх здали, бо нам сказали їх здати. І штик-ніж, все. Ну і зверху розгрузка йде, як екіпіровка. Ну ми їх знімаємо, бо там такого нічого важливого немає. Саме основне це бронежилет.
Яким чином вдалося досягти такого дива, що всі живі неушкоджені?
Підготовка, бойова підготовка, постійно щоденне заняття. От ми І я думаю, тільки це одна причина, те, що... Ну і Господь Бог з нами все. Інших причин немає.
Ці хлопці були під Лисичанськом Луганської області, коли він ще не був наш. Стояли останнім блокпостом українським, допомагали звільняти Луганськ, утримуючи позиції на блокпостах під Щастям. Звичайно, рідним про усе не розповідали. Найціннішим же родичам – діткам. Взагалі не казали, що беруть участь у військових діях.
Так просто по фотографіям ми йому показували: тато, тато. Що так казала, що тато на роботі, і все, тато скоро прийде додому.
Коли перші емоції вщухли, хлопців нарешті змогли організовано привітати. Школярі співали пісень, батьки пригостили тим самим хлібом, яким проводжали.
Хлібчик зачерствів за цей час, поки вас не було. Ви побачили стільки лиха і біди за цей час, ваші душі і серця зачерствіли так само, як цей хлібчик. Але хочу вам сказати, що Бог дає новий день. Сонце сходить кожного дня, розквітають квіти і народжуються діти. Спікся свіжий хлібчик. Треба жити заради живих.
Потім запускали в небо кульки миру, отримували благословення священнослужителя. Взяв слово і командир, який зберіг кожного свого підлеглого, кожного солдата живим і неушкодженим.
Добрий наш український прийом. Ми навіть не сподівалися на таке. Не страшно воювати, коли знаєш, що тебе чекає такий тил, як ви. Дай Бог вам здоров'я. І я думаю, що не раз зустрінемося. Хлопці, пішли зброю здавати.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Військовослужбовці вертаються додому, але військові дії на сході України тривають. Про те, чим можуть допомогти жителі Чернівецької області, про рідних та близьких, які вже перебувають у гарячих точках нашої держави, розповіли на брифінгу в обласному військкоматі.
Інформація, яка останніми днями блукала в інтернеті про те, що з Чернівецької області вбито двоє хлопців, підтвердилась тільки наполовину. Один загиблий, другий отримав легке поранення. 13 буковинців перебувають в полоні і наразі ведуться переговори про їхній обмін. У зону АТО зголосилися поїхати 22 депутати різних рівнів самоврядування нашої області. Зараз вони проходять підготовку у спецчастинах. Найближчим часом до Чернівців в рамках ротації приїдуть ще кілька десятків учасників АТО, повідомив Віталій Чурай. Він розповів, що з'явилась надія повернути і інших хлопців, які нині перебувають на сході країни.
Ми зараз підіймаємо питання і так вроді знаходимо позитивні відгуки, позитивне вирішення цього питання, що стосується ротації в повному складі нашої третьої батальйонної тактичної групи. Але рішення поки що зараз вивчається, поки що не вивчене.
І от буквально вчора, ну, так сказати, вже, ну, більше пішло, вже ми почули, що є бажання це зробити.
Також Віталій Чурай розповів, що третя хвиля мобілізації закінчується опівночі 6 вересня. Було виписано більше 17 тисяч повісток, але у військкомати з'явились лише 3 тисячі осіб. З них переважна більшість – ті, хто не може служити у Збройних силах України. 700 визнали придатними, решту розпустили по домівках. Основні спеціальності, які були потрібні – артилеристи, прикордонники та водії танків. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівецькій міській раді відбулася комісія щодо забудови району «Гравітон». Нагадаємо, що саме в цьому районі мали побудувати торгівельно-побутовий комплекс на першому поверсі, який мав би бути магазин, а на другому – зал для тренувань для дітей. Проте частина жителів району «Гравітон» проти того, аби біля їх будинків продовжували забудовувати територію. Люди вимагають від місцевої влади облаштування на цьому місці затишного скверу. Деталі зустрічі в нашому сюжеті.
Товариство «Дружба» кілька років тому виділило земельну ділянку в районі «Гравітон» під забудову торгівельно-побутового комплексу «Каскад» згідно генерального плану міста. Крім того, фірма заплатила близько 13 тисяч доларів на розвиток міста. Сама ділянка була виділена на підставі договору оренди між департаментом містобудівного комплексу та земельних відносин міської ради та товариства з обмеженою відповідальністю «Дружба». Сама територія має майже 15 соток, а договір діє до 7 липня 2015 року. Проте будівництво досі не розпочато через конфлікт між підприємцем та мешканцями району. Вони стверджують, що цей район потребує місць для відпочинку. У зв'язку з цим в міській раді відбулось засідання комісії, під час якої внесли ряд пропозицій щодо такої забудови.
Чим мотивують мешканці, якщо проаналізувати протокол про те, що мікрорайон Гравітон перенасичений торговельними, побутовими, всякими іншими, не знаю, побутовими, але торговельними закладами, це однозначно. На попередніх засіданнях виносились пропозиції про і звертання до Чернівецької міської ради про те, щоб виділити, запропонувати підприємцями, які є власниками ТОВ «Дружба», іншу земельну ділянку, а на цій земельній ділянці розмістити, ну, так звану зробити культурну, благоустроїти культурну зону.
Проте в цьому випадку виникають питання щодо законодавчого підґрунтя можливості обміну земельної ділянки на іншу.
Хотіла би посперечатися по третьому пункту в тому, що міська рада повинна запропонувати чи може запропонувати підприємцю, який не будується, іншу земельну ділянку. Не може, тому що всі земельні ділянки сьогодні виділяються на конкурсних засадах. Це означає, що має бути або аукціон, або якийсь конкурс, в якому передбачено вже декілька учасників.
Тому, на жаль, у третьому пункті міська рада може вести переговори, але про виділення якоїсь нової в іншому місці земельної ділянки або заміни бути не може.
Я вважаю, що єдиним наслідком, який можливий при розірванні договору оренди в судовому порядку, це звернення підприємця з вимогою повернення коштів, які ним були проплачені до міськбюджету по оренді. Проте судова перспектива такої справи, на мою думку, не має жодного шансу на виграш, тому що фактично він користувався цією земельною ділянкою, і фактично міська рада свої зобов'язання перед ним виконала. Стосовно надання іншої земельної ділянки, я так само погоджуюсь, що надати іншу земельну ділянку без аукціону ми не можемо.
Єдиним шляхом, яким міська рада може піти, зазначає юрист, це шляхом сервітуту, який не передбачає конкурсу. Попри це, члени комісії одноголосно проголосували за те, аби доручити департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин разом з юруправлінням вивчити такі питання: припинення договору оренди за ініціативою власника, вивчити питання обміну цієї ділянки на іншу. Після з'ясування цих двох питань комісія збереться знову. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Домашнє насилля – це проблема, про яку не варто мовчати. Саме на цьому вже вкотре наголошує буковинська міліція. Здавалося б, легкі стусани чи з'ясування стосунків на початку потім можуть призвести до справжніх побоїв. Як насилля вдома впливає на дітей та яка відповідальність передбачена за такі дії, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
Алла – одна із тих жінок, хто не з чуток знає, що таке насилля з боку чоловіка. Жінка розповідає, що, виходячи заміж, навіть подумати не могла, що стане боксерською грушею для свого обранця. Алла розповідає, що коли зустрічались зі своїм майбутнім чоловіком, їх стосункам заздрили усі подруги. Проте вже після заміжжя все стало інакше. Вона каже, що обранець навіть під час її вагітності піднімав на неї руку. Востаннє чоловік знову прийшов додому на підпитку і почав бити пані Аллу в присутності восьмирічного сина. Хлопчик злякався, а відтак зателефонував на 102. Попри це, під час дачі показів Алла спершу захищала хатнього тирана. Розповідала, що вона сама вдарилась, а потім все ж зізналась.
Я й раніше терпіла, бо то чоловік мій, дитина у нас. Як жити самій? Він хоч гроші до хати носив, але зараз уже не хочу, щоб таке продовжалося.
Станом на вересень цього року на профілактичному обліку в районних відділах внутрішніх справ перебуває майже 2800 домашніх тиранів. Упродовж 2014 року дільничими інспекторами міліції складено близько 2100 адмінпротоколів за вчинення насильства в сім'ї. А довели кулаки до злочинів категорії невеликої тяжкості 5 буковинців. Провідний психолог УКЗ УМВС України в області стверджує, що подібні відносини в родині грають велику роль у становленні дитини. Вона росте агресивною, неврівноваженою, погано сприймає інших людей.
Через це діти, а далі і дорослі, важко домагаються поваги серед оточуючих, важко досягають успіхів у своєму житті. Власні жертви, скажімо так, і їх сім'ї в подальшому, які потерпали від домашнього насильства, бувають неблагополучними, оскільки модель поведінки та стиль взаємин із батьківської сім'ї переноситься у власну. І ставлення до власних дітей буде набагато в чому подібне до того, як до дитини ставились і її батьки.
За вчинення насильства в сім'ї передбачена як цивільна, адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Однак в більшості випадків міліція застосовує в першу чергу такі міру відповідальності, як постановку на профілактичний облік, проведення профілактичної роботи. Якщо цього недостатньо, складаються адміністративні протоколи за статтею 173 значком 2. Це вчинення насильства в сім'ї, невиконання захисного припису або непроходження корекційної програми. Крім того, введено таку новелу, як проходження корекційної програми. Вона проводиться психологами з особою, з правопорушником, яка вчиняє насильство в сім'ї. А так само кримінальна відповідальність.
Стаття 173 частина 2 передбачає покарання у вигляді адміністративного арешту на термін від 5 до 15 діб або виправних робіт на термін від 1 до 2 місяців з відрахуванням 20% заробітку або ж штрафу. У Кримінальному кодексі насильство в сім'ї не виділяється в окремий злочин, але карається відповідно до різних статей. До прикладу, за нанесення побоїв, тілесних ушкоджень в залежності від ступеня їх тяжкості передбачено покарання від стягнення штрафу та виправних робіт до позбавлення волі на строк до 2 років, а у виняткових випадках на більш тривалий термін – від 5 до 10 років. В нашій області щорічно проводять операцію «Побут та візит», аби міліція змогла своєчасно виявляти конфліктуючі родини. Також правоохоронці наголошують, що не потрібно боятись звертатись за допомогою, адже замовчування такої проблеми може призвести до сімейного горя. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Поетичний тур фестивалю «Меридіан Черновіц» добрався до Чернівців. З початку вересня письменники, поети та літературознавці вже відвідали Київ, де все й стартувало, та Харків. Звідти повернулися лише цієї ночі. На ранковій прес-конференції була лише невелика частина всіх, хто цього року на п'ятому ювілейному фестивалі нестиме гасло «Музи не мовчать». Попри все, передасть вам розмову з митцями та атмосферу початку в Чернівцях моя колега Генрієта Беух.
В країні йде війна, і цей поетичний тур – це такий наш маленький фронт, тому що мета цьогорічного туру – це об'єднання країни, це спілкування поетів, філософів з публікою, з журналістами, це створення такого культурного простору, який об'єднує схід і захід України.
На сході нашої країни поезія звучала українською, на заході читатимуть багато російською.
Сьогодні ми розкажемо вам про те, які ми приготували для вас. А також йде п'ятий міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц».
А ще, крім цього, багато чого можна почути й іншими мовами світу.
Що я знову повернувся в Україну зараз.
Здавалося, це перепона. Але ні, це об'єднання, це розуміння всього, що вам хочуть донести митці, і неважливо, хто та звідки, неважливо, яка мова. Головне – думка про мир.
Поэт чувствует себя, по крайней мере, поэт, которого вы видите перед собой, чувствует себя очень неуютно на фоне войны. Ну, кого-то, наверное, война возбуждает. А вот лично для меня вот этот самый фон, он едва ли совместим со словом «фестиваль», поскольку это латинское слово, означающее празднество. Поэтому я условно отношусь к слову «фестиваль» в этом году, но, по крайней мере, мотто, девиз фестиваля «Музы не молчат», он актуален не потому, что музы на выстрелы и на залпы могут отвечать залпами или выстрелами.
Вже традиційно під час фестивалю проходить багато різних презентацій.
Андрію, розкажи про цю книжку, чим вона особлива, тому що
Письменники та поети демонструють свої роботи, спілкуються зі своїми читачами і прихильниками. Цього разу на фестиваль приїхав син Пауля Целана Ерік Целан, з яким можна поспілкуватися, послухати його. Також чимало видань і презентацій на п'ятому ювілейному меридіані пов'язані саме з іменем Целана.
На наших фестивалях завжди присутній оцей целанівський акцент. Щороку він може мінятися, він може бути іншим.
Стосовно деталей, то ви, прочитавши програмку, можете відвідати величезну кількість мистецьких заходів. До речі, свою працю представить і поет із Данії Нільсен.
ми підготували для вас книжкову новинку.
Він з весни перебував в Україні і слідкував за подіями в нашій державі, що стало однією із частин його книги «Всесвітня історія 21 століття. Афганістан, Ірак і Єгипет до України». А ще і наша буковинка Христя Венгринюк презентуватиме свою працю. За мотивами її нової книги можна також буде побачити і театральну виставу. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинці долучилися до міжнародної факельної естафети під назвою «Всесвітній біг заради гармонії». Символом власне гармонії і єднання є палаючий факел, який спортсмени передають один одному із рук в руки. В День Незалежності, 24 серпня, бігуни української команди стартували в Ужгороді, перейнявши естафету зі Словаччини. Зараз вони на території Буковини. Розізнати про мету дійства та розповісти про нього детальніше вирішили наші журналісти.
Біг заради миру. Саме таку мету поставили перед собою учасники естафети, яку жителі нашого краю перейняли в місті Заставна. Після чого донесли факел з вогнем до Чернівців, де бігунів зустріли міські спортсмени та активісти. Саме факел, як переконані організатори, є символом гармонії і єднання, адже бігуни передають його одне одному із рук в руки.
Головна мета естафети – це надихнути людей. У нас зараз в країні дійсно дуже складна ситуація, але ми вважаємо, що таким чином ми можемо підняти патріотичний настрій країни і ми можемо показати, що ми дійсно Україна, і ми єдина країна, ми єдина страна. І незалежно від мови, незалежно від віросповідань, незалежно від різних переконань, ми можемо жити єдиною країною.
Долучитися до естафети може кожен бажаючий, незважаючи на фізичний стан та вік.
Я долучилась, тому що пішла бігти моя команда. Я займаюся 6 місяців. Мені це дуже подобається. Я хочу, щоб був мир в країні, і тому я долучилась.
Від в'їзду в місто бігуни попрямували головною вулицею до парку імені Шевченка. В Україні біг триває 14 днів. За цей час учасники подолають майже 1280 кілометрів. Завтра вранці естафета вирушить через Новоселицький район до Республіки Молдова. Передача вогню відбудеться орієнтовно о 13:00 на міжнародному пункті пропуску Мамалига. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І ще однією із спортивних новин в нашому місті є проведення всеукраїнського олімпійського уроку в Вищому комерційному училищі КНТУ. Тут студенти-спортсмени змогли поспілкуватися з олімпійцями, продемонструвати свої вміння та отримати за них винагороди. Кухарі, кондитери, бармени, офіціанти та маркетологи на кілька годин поринули у світ спорту. Як самі кажуть, почали замислюватися над тим, як саме в майбутньому поєднати свою професію та улюблене заняття. Більше про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
До актової зали на олімпійський урок прийшли ті студенти училища, які обожнюють різноманітні види спорту. Дехто із них прямо тут демонстрував те, що вміє, дехто за попередні досягнення отримав подяки, дипломи та грамоти. Однією із нагороджених сьогодні стала 18-річна Валерія. Дівчина любить теніс та волейбол. Навчається на бармена-офіціанта. Попри все, для здорового способу життя час і бажання знаходить завжди.
Це спорт. Я люблю дуже спорт. Я весь люблю спорт. Навчання – це є навчання. Це ти сидиш, вчишся, це ти для себе, для своєї роботи. Також можна і по спортивному, але я і виділяю часу і на спорт, і на навчання. Спочатку навчання, а вечором спорт.
На зустріч до молоді запросили чемпіонку Європи та світу зі стрільби з лука Тетяну Дорохову. Вона поділилася зі студентами своїм секретом успіху, поспілкувалася з ними і відповіла на їхні запитання. Зазначила, що спорт – важлива складова життя будь-якої людини.
Это как бы хорошо, это Стимул каждого человека в себе развивать все физические качества, добиваться, ставить себе цель в жизни, да, и постепенно к ней идти.
Загалом такі олімпійські уроки цього року мають проводитися у кожному навчальному закладі країни, адже цей рік назвали роком Олімпійських ігор. Попри все, вже на наступному тижні відзначатимуть День фізкультури і спорту. У цьому училищі це начебто попередня підготовка до святкування. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся до завтра, тому що завтра на вас чекає підсумковий випуск. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.